Ян, попереду на команду чекає далекий виїзд до Львова. Як хлопці почуваються перед грою? Чи готові морально і фізично до цього виклику?
So yeah, we have now a long drive to
Так, на нас справді чекає довга дорога до Львова, але найголовніше – серйозно поставитися до цього матчу.
important thing that we take game really serious before, because last results were we were not happy with them, and I think
Останні результати нас не задовольнили, тому хочемо виправити ситуацію. Думаю, команда готова і фізично, і морально. Впевнений, що це буде хороший матч для нас.
give all, and I think the team is ready, and I think it will be a good game for us. So yeah, I think Karpaty always been a team in Ukraine, and last uh, maybe they didn't uh, went in the championship like they wanted, but last two, three games they they showed that they are still a really good team, really good quality technical players, and we need to be ready for it.
Карпати завжди були конкурентною командою в Україні. Можливо, на старті чемпіонату вони не показували бажаних результатів, але останні кілька матчів довели, що це все ще сильна команда з якісними технічними гравцями. Нам потрібно бути готовими до цього і грати максимально зосереджено.
Карпати – команда, яка буде грати вдома. Як ви плануєте нейтралізувати їхні сильні сторони?
We did uh, everything on the
Цього тижня ми якісно попрацювали на тренуваннях, виконали всі вимоги тренерського штабу.
the coach's idea. I think prepared for the game, and I think uh, that we will show it on the pitch, and we cannot wait it.
Думаю, ми добре підготувалися до гри і зможемо показати це на полі. Усі вже з нетерпінням чекають на матч.
Ти провів уже чимало матчів у поточному сезоні. Яку гру або момент назвав би найважливішим для себе особисто?
So yeah, I'm really happy that coach gives me the trust to play in all games, all twenty minutes, uh, all ninety minutes.
Я дуже вдячний тренеру за довіру, за те, що дає мені можливість виходити у всіх матчах, незалежно від кількості хвилин.
It means uh, for me. It means that work on the training and on the games also.
Це для мене важливо, бо свідчить, що я добре працюю і на тренуваннях, і в офіційних іграх.
And especially I think uh, I did well, but every, uh, week where I can be better and physically and technically.
Загалом задоволений своїми виступами, але щотижня намагаюся ставати кращим і фізично, і технічно.
Well, I didn't score now any goal, but I helped to the team with two assists, one against Zorya and one against Epicenter.
Можу виділити два матчі, в яких я не забивав, але зробив дві гольові передачі – в матчі проти Зорі та проти Епіцентра.
And I think in two, two games I showed my best qualities in the both sides and attack and defense, and I want to help team even more, so I try to do it.
Думаю, саме в цих іграх мені вдалося показати свої найкращі сторони, як у нападі, так і в захисті. Хочу допомагати команді ще більше і працюватиму над цим.